Друзі, перший сезон е, е, гуляння, перший, е, перша серія. З вами буде Златка та я. Тому, будь ласка, не, про, не забувайте. І приємного, при, і приємного перегляду. А машина то, тут бачиш, не їде ніяка машина.
Та їде, я бачу.
Ну мені вже прочувається тобі, Злата. Ти картинку гарно зробила?
Так, давай покажемо всім відео.
Ну це. Ну пройде.
Мяу-мяу-мяу, який чоботах. Мяу-мяу-мяу-мяу.
Так. Злата. Я і так зра- зразу, зразу.
Машина, бачиш, я тобі казала, що машина.
А я і так зразу поняв, що можна було йти на майданчик, правда?
Тата.
Ти будь акуратна краще, бо тому що можеш послизнутися.
Я не послизнуся.
Ну ти будь обережна.
You wait for me.
Т- Злата, ми не, не, не для того, щоб. Злата, машина, а ну-ка стань. Стань.
Можемо хоч I'm cat. You wait for me.
Ну, ми тобто знімаємо відео для підписників. Ти нашу той сніг взяла? Це мороз, Злата.
Ну що?
Пішли. Так, Злата, взагалі-то е, це для того, щоб ми це робили, для того, щоб таке профілактики зробили, для того, щоб ходити на майданчики. Ну от і кома- колеса спущені могли.
І машинки щасливі.
Тролейбус. Про, про нас, про нас.
Машинка любить
Злата. Так, от пора йти. Той майданчик, Злата, а то ще й попридумають.
Бодя, Бодя, може нас?
А як ти вже хотіла на цей? Йдем цей.
Тут зато ніяких дітей немає вже.
Ну да, але ми можемо познімати, бачиш, нема ніяких дітей. Ми можемо познімати. Ти там не тормози, а пішли. Боже, хто так нараз намалював це все?
Де? Що?
А що, на підлозі було все намальовано?
Де? Що? Я?
Ну, от ми і прийшли, став речі кудись.
Дай там, де ми ставили.
Ну, Злата, я б тобі не радив туди ставити.
Чому?
Ну, будь ласка, можеш, щоб воно не впало.
Ну, добре, дай.
Злата, я мав спочатку класти.
Ні, я вчора, що я початку кладу.
Ну, клади тепер.
Я не сказала.
Так, вже поклали рюкзаки, пора кататися. Що на, на чому будемо кататись?
Дай тому.
Давай тебе розк...
Дай.
Давай тебе розкачаю, Злата.
Давай, до сильного. До зірок!
Ну, щоб.
До зірок!
Я отак
До зірок! До зірок!
катайся, бо я не можу так, Злата. Що?
Вот, може ти відео не знімати.
Давай вже.
Дай будемо грати їм кет.
I'm cat? Ну, це тобто. Злата, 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 я просив про щось своє.
Мяу, мяу.
Ну, Злата, я просив, на качелі так катати, а тебе не стошнить, надіюсь.
Не смішно. А до кого?
Ну, це не в мене, це в... Я тебе розкачаю. Ой, йо-моє.
Ні, не ту сторону, а ту. Тобой не ту сторону.
Ну, я й хочу на цю сторону тебе розкатати.
О, ту, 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 ту. Дуже сильно.
Ну, я вже не можу, катайся сама.
Давай я сама вас питаю.
Ну, качайся, а я що? Ну, ти розкачаєшся, що можеш впасти, розбити лікоть там, там далі. А то... Ну, так далі. Давай на качелях тепер катаюсь тебе. Я тебе розкачаю, давай.
<laughs> Як круто.
Ти будь обережна, бо впадеш ще. Злата, я б тобі таке не радив робити, якщо б твоя мама таке не дозволила зробити. Тобі що? Краще не роби цього. Ну, спинилась нарешті. Дай тебе на качелі покатаю.
Давай.
Давай. Злата, я просив не, не кататись так швидко, а ти не слухаєш. Давай, все нормально?
Ось діти пішли, а ми залишилися тут.
Ну, а це і так добре, можемо познімати ролики. Так, Злата, давай.
Я поки що одягну рукавички, щоб не холодно було.
Ну, то добре.
Я буду говорити віршами, і усе буде словами. Віршик, віршик.
А ти хіба в туалет не хочеш, надіюсь?
Ні, не хочу я говорити.
То, блін, я б під дерево. Ой, я б туди не пішла.
Ну йди, я потримаю. І тобі потримаю.
Та ні, це вже буде зараз кінець, Злата.
Це ти що, не буде? Це буде ти молодець. Вот, має вона катати.
Я вже... О, дві качелі і разу катається.
Там не було вчити.
Все.
Що?
За, е, чекай. Чекай, чекай.
Давай підемо на катати.
Ну, давай. Чекай, чекай, чекай. Ну, давай. Ч, ч, ч.
Стоп.